Ну що, друзі, привіт! Малюємо сьогодні знову з вами. І ще трішки помалюємо літа, літніх картин. Хочеться мені ще з вами намалювати цю картину. Тому ми почнемо з вами тим, що загрунтуємо наш аркуш білою фарбою, і можна це зробити швидко, легко. Промалювали і зараз будемо наносити кольори. І хай це буде спочатку жовтий, і тут його буде більше в правому верхньому куточку. Потім буде салатовий у мене, його теж десь тут буде більше, але трошки там в мене буде салатовий такий темніший зелений і самий темний зелений. Трішки з зеленим кольором сьогодні попрацюємо, бо ще трошки хочеться літа. Можна трішки і треба даже, ми ось сюди вниз лівого трішки додамо синього. Вимиваємо пензлик, витираємо і будемо зараз робити таку розтяжку ним от таким чином. Від жовтих, від світлої частини, можна тут на початку і в білу трошки вмочити, а далі вже можемо подивитися. І дивіться, яким чином ми підряд нашу фарбу, але розтушовуємо її ну, таким дивним, можна сказати, чином. Змішується то той, то той колір у нас береться, і вони так з'єднуються хаотично. І створили літній килимок. Пензлик вимили, ми його поки відкладемо. Він ще нам танцювати сьогодні знадобиться, але переходимо до пензлика або тоненького, візьмемо плоский. Якщо у вас є плоский, який може робити тоненькі лінії, тобто, коли ми його вмочаємо, і дивіться, він проходить, він може малювати ось так тоненько, а може малювати ось так широко. Да? Тобто, якщо ми нам зараз тоненькі лінії треба, якщо не вийде, то беремо тоненький пензлик, або якщо немає у вас такого.
Взяла лопаточку і зараз ми намалюємо нашого літнього героя. Спочатку нам такі два, наче трикутничка треба намалювати. Раз і раз. От такі, бачите. Фарба, нам треба, щоб фон підсох, тому ми зараз і не спішимо, можемо навіть надати йому трішки підсохнути, трошки наведемо ще цей, отут нам треба буде у цього трикутничка такий буде видно бочок. Якщо ви здогадалися, або по картинці побачили, да, хто це буде. Це наш буде літній смачний фрукт, ягода, без якого жодне літо не відбувається. Да? Але нам треба, щоб ця серединка трошки висохла тепер, щоб ми перейшли. Тому ми займемося трішки фоном, малюємо, що щось лежить, ягідка, фрукт. Ми маємо зробити трішки тінь під ним, тому ми отут зараз потанцюємо ще більш темнішими фарбами. Потім можемо взяти біленьким, да, і тут теж провести цю світлу частину шкірочки кавунчика.
Червоний.
Проводимо світлу частину, да, десь темніше. Трішки підсохло, і тепер ми можемо знову повернутися до нашого пензлика щетинки, бо ще лежить трошки ми зараз ще трішки попрацюємо з кожурою. Да, вона у нас така зелененька, темна і більша. У нас є ребро, яке нам треба виділити. Ми біленькою фарбою його підвиділимо, де буде трішки загалом кольорів. Нам знадобиться навіть фіолетова або синя фарба в даному випадку, і ми можемо тут нею з білою фарбою так відтінити, вибілити, трошки зробити цю шкірочку.
Все, і перейдемо до нашого соковитого кавунчика. Вибираємо червону фарбу. Рожева нам може підійти, червона тепла, така ми будемо її зараз з білим трішки і помаранчева, трішки будемо гратися. Спочатку ми можемо зафарбувати оцю частину кавунчика, ось темненького, да? Ми можемо взяти яскравішого сюди кольору, додати трішки десь на стик. А оцю частину ми будемо замальовувати кавунчика от такими теж рухами, щоб відмітити його соковитість. Але спочатку ми наведемо наші скибочки. Щоб нам уже формувати цю кавунчик, не відволікаючись. Все, і далі ми малюємо. Я беру два червоних, темніший і світліший, і це буде центральна частина. Але тут буде в мене більш тепліші кольори червоні. Такий соковитий. Я можу навіть тут і жовтенький додати, і підмішувати потрошку. Ось сюди він такий буде смачний, смачний кавунчик. І так само танцюємо пензликом. З цього боку десь можемо так. Зелена треба, щоб висохла фарба, і тоді ми можемо вже наносити цю червону, не турбуючись, що вона перетвориться в якийсь інший колір. Да? Там, де в нас сходяться дві скибочки, ми маємо їх розділити. Оцей бік темного, значить біля нього ми тут світлішого, я додала жовтого. І тут така буде скибочка кавунчика. Можу на верхню частину взяти і біленько. І так зробити, щоб тут він був такий Червоненький, світленький, соковитий. Ну, тут ми потанцювали по цій скибочці кавуна, да? Трошки ми пританцюємо, виділимо бочки. Так, продовжимо цю. Тут, до речі, теж верхню частину я візьму більше з білим. І тут піду, верхня частина буде більш рожевою. Тут вони так сходяться, переплітаються кольори. На верхню частину більше світи сонечка, тут червоніше. І ми так намагаємося ці кольори об'єднати в один. Можна навіть кавунчик у нас такий не зовсім рівний, де як його розрізати, у нього оцей бік особливо. Тут. Так, ми можемо взяти ще біленького і ще біленьким додати на цю сторону, на цю. Отак, тут у нас аж жовтенький є. Там, де нам треба жовтеньким, світленьким, це сюди, на цю скибочку, це у нас більш така іншого відтінку червоного, да? Такі різні відтінки червоного у нас вийшли. Нам залишилось зовсім трішечки. Спочатку ми ось цю лінію, де у нас ребро кавунчика, ми через білу фарбу плоским пензликом зараз відділимо це ребро. І так, тут його теж забиваємо десь, щоб воно трішки поєдналось, але виділилося. Ось ця частина ще трошки з нею треба погратись. Можна гратися і додавати оцих різних відтінків танцюючому кавунчику. Ще світлішого хочеться додати, а десь жовтішого, щоб він ставав все смачнішим і смачнішим кавуном, кавунякою. Довго ми не будемо заграватися, ми з вами підемо далі, підемо далі.
Бо вже хочеться завершити і насолодитися своєю роботою, правда? Побігти ще щось робити, не лише ж малювати треба. Тоненький пензлик, чорна фарба нам знадобиться, да? Чорна або коричнева, да? Бувають різні, до речі, там і світленькі. Хто? Насінинки, да? Тому ми поставимо нашому кавунчику хаотичних насінинок. Вони десь вверху їх більше зосереджується, да? Біля низу їх менше, але трішки може десь тут із ребер виглядати по-різному. Ось такий кавунчик ми з вами намалювали. Я встала і побачила, що нам треба трішки підправити ще. Ось ребро у нас не там продовжується. Так. Так, ми продовжуємо. Ось такий чарівний, літній, смачний, саме головне, натюрморт у нас з вами вийшов. Я бажаю вам соковитості, яскравості, солодкості, такої, як у справжнього-справжнього кавунчика. Малюємо разом з вами. До нових зустрічей. Дякую, що малювали зі мною.